Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою brodyonline@ukr.net. Для вас звучить пісня для настрою.
Я тобі сказав, ненадовго йду, повернусь, як сад буде у цвіту, а над ставом вербонька похилилася. Ой, недовго, дівчино, ти журилася, а над ставом вербонька похилилася. Ой, недовго, дівчино, ти журилася, тільки дві весни не вертався я, закрутила так доленька моя, а над ставом вербонька похилилася. Ой, недовго, дівчино, ти журилася, а над ставом вербонька похилилася. Ой, недовго, дівчино, ти журилася. Тільки дві весни не вертався я, а коли прийшов, ти вже не моя, а над ставом вербонька похилилася. Ой, недовго, дівчино, ти журилася, а над Вербонька похилилася, ой, недовго, дівчино, ти журилася. Став старий не спить, очерет шумить, як без тебе я маю в світі жить, а над ставом вербонька похилилася, ой, недовго, дівчино, ти журилася, а над ставом вербонька похилилася, ой, недовго, дівчино, ти журилася.
4 липня – День Національної поліції України. Щиро вітаємо вас із Днем Національної поліції України. Сьогодні день вшанування тих, хто щоденно бере на себе величезну відповідальність за спокій, безпеку та порядок у нашій державі. Ви стоїте на передовій не лише у часи війни, а й у щоденній буденності, де потрібно бути сильними, принциповими, чесними та людяними. Бути поліцейським – це більше, ніж професія. Це служба, це вибір, це стиль життя. Бажаємо вам міцного здоров'я, внутрішньої сили, мудрості, витримки та віри в свою справу. Нехай вам вистачає рішучості, коли потрібно діяти, терпіння, коли треба вислухати, і підтримки, коли це необхідно. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І святом вас!
Україна вернула кордон, Красна площа тепер полігон, за Уралом панує Китай, а Курили японський то край. На Росії щодня повна діч, і тривога лунає всю ніч. Ще не вмерла, співають вордло, а у бункері здохло пуйло.
Цей сон, мені щоночі сниться.
Крізь сон, крізь сон, моє лице сміється.
Цей сон, цей сон мене не покидає.
Яка краса, коли там підгорає. Бачать орки вночі страшний сон, як надзюрив на них пес патрон. А цигани приблизно за рік розпилили північний потік. У ефірах на Раша Тудей Арестович лякає людей. В мавзолеї Бандера лежить, і червона калина звучить.
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться.
Крізь сон, крізь сон, моє лице сміється.
Цей сон, цей сон мене не покидає.
Яка краса, коли там підгорає.
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться.
Крізь сон, крізь сон, моє лице сміється.
Цей сон, цей сон мене не покидає.
Яка краса, коли там підгорає.
Щиро вітаємо вас із професійним святом – Днем слідчого. Ваша робота – це не просто професія, це поклик серця, щоденне служіння справедливості, боротьба з неправдою, пошук істини навіть там, де її намагаються приховати. Ваші зусилля невидимі, але надзвичайно важливі для правопорядку в державі. Саме ви стаєте першою ланкою між злочином і законом, між хаосом і порядком. Бажаємо вам витримки, пильності, гострого розуму та чесності у кожному рішенні.
Нехай правда завжди буде на вашому боці, нехай ваші зусилля увінчуються справедливими рішеннями та вдячністю людей. Зичимо міцного здоров'я, поваги від суспільства, підтримки з боку родини, щирих колег поруч і справедливого слова у відповідь на кожну вашу правду. Хай ваша професійна стежка буде рівною, а совість чистою. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
Ой, зелена полонина, зелена, зелена, я би на ній вуцькы пас, якби не Олена. Ой, у туй полонині лиш любови быти, три раз на день вуцькы доять, та й трембіту чути. Ты гуцулка, я гуцул, діти гуцулята, та будеме файно жити, родина багата. Йо! Ой, кобы не Олена, та й не біле личко, я бы не носив у жебі солодке ябличко. Та ты будеш вучарити, а я скотарити, та будеме на сметані токаниць варити. Ты гуцулка, я гуцул, діти гуцулята, та будеме файно жити, родина багата. Йо! Гей! Ой, заграють на сопілці в рідному крайочку, затанцюють рыбы в річці та й коломийочку. Вітер зачне повівати, хвилями гортати, прийдуть легіні дівочкы ід нам танцювати, прийдуть легіні дівочкы ід нам танцювати. Гей! Ой, горы высокі, схиляйтеся низько, та обы ми до Олени ходити май близько. Ой, бучкы зелененькі, Трава та дуби, помахайте гілочками, би не було згуби. Ти гуцулка, я гуцул, діти гуцулята, та будеме файно жити, родина багата. Йо!
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. До зустрічі у наступних ефірах.